У моєї куми просто ідеальний порядок, і я завжди хотіла бути на неї в цьому плані схожою. Але тепер, коли дізналася, якими методами це все забезпечується, то вже й не знаю, чи такого я хочу своїм дітям. Все почалося з того, що я вибралася до куми в гості. Ми не часто це робимо, бо й робота, і діти. То якраз в рік зустрінемося, то й добре, хоч живемо на одній вулиці. Я вже не дуже пригадую, чи то був ювілей у кого, чи свято релігійне, але я з дітьми вперше прийшла до неї і просто стояла з роззявленим ротом. Все сяяло і блистіло. Та й мої діти це зауважили, бо донька прибігла з іншої кімнати і зашепотіла мені в вухо. «Мамо, у Василька всі іграшки в коробках». Мами, які не знають, де коробки від конструкторів, мене зрозуміють. Бо легше все згребти в одну купу, ніж те все розкладати по коробках і ще й місце вони займають. Поки ми гостювали, то діти погралися в кімнаті і пішли на вулицю. А я зайшла туди, бо моя щось забула, чи то светр, чи шкарпетку, і очі свої забула, і сліду не було від того, що діти бавилися. Ні тобі розкиданих іграшок, ні тобі засунутих покривал на землю, ні подушок на підлозі. Ідеальна чистота. Я йшла додому приголомшена тією інформацією, адже у мене вдома був страшний гармидер, а ліжка в дітей ніколи не були застелені. «Мамо, а Василько всі іграшки зібрав і на місце поставив у шафу», – розповідали діти. Я була вражена, що дитина такого ж віку, як моя донька, але знає більше порядок, як вона. Сама ж Ірина так само працює на роботі з восьмої до шостої, і коли вона там бігає з анчіркою по дому, я не знаю. Бо я мрію просто впасти після роботи на дивани і все. Але ж не може так бути, що людина така старанна, ну має ж щось бути. Може, їй діти допомагають, чи чоловік? Тому я вирішила у неї це вияснити. Ірино, я в захваті від того, як ти все тримаєш в чистоті. В мене такого порядку немає перед Великоднем. Ой, бо я не сиджу перед телевізором, як ти, каже пихато вона. Ну, можна й перед телевізором посидіти, якщо того організм потребує. Не дізнавшись нічого, я пішла по подругах і вияснила невеличку деталь, яка наче все й пояснювала, і мене дуже сильно вразила. А чого б там порядку не бути, якщо її діти приходять додому лише поїсти і спати? Вічно ходять по сусідах, а до себе нікого не кличуть, то хто там буде все розкидати? Ділилася одна подруга. Це правда, діти зі школи і одразу переодяглися, і хто куди в будь-яку погоду. Та вони вдома не хочуть бути, бо та Ірина рота як розкриє, що вони там щось посунули, то чути на пів вулиці, казала інша.
Отож виходило, що діти приходять додому, як в якийсь музей, де не можна нічого чіпати і все треба ставити на місце. І їй все одно, де вони ходять, бо вона вдома все витирає та вимиває. Може, це й добре, але ж діти мають бути дітьми, а ці що? Що вони билися подушками чи робили палатку під столом з покривал? Не знаю, що б сталося з Іриною, якби діти на стіні намалювали метелика на квіточці. Вона б, певно, цього не пережила. Плюнула я на ту чистоту давно, то що вже буду починати? Витирати кожну плямочку на новому кухонному чи полежати, то я обираю полежати. А ви як вважаєте, має бути в дітей дитинство, чи найкраще, щоб гості з відкритим ротом дивилися на ваші порядки? І чи маєте ви таких знайомих? Підпишись, підтримай українськомовний контент.